Відучора енергетики Сумщини повернули світло майже тринадцяти тисячам п'ятистам споживачам, знеструмленим внаслідок негоди на території області. Про це інформує акціонерне товариство «Сумиобленерго». На минулих вихідних через зледеніння повітряних ліній електропередач було знеструмлено тридцять дві тисячі чотириста дев'яносто чотири споживачі Сумської області. Станом на ранок двадцять першого листопада залишаються знеструмленими вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім споживачів, найбільше на Роменщині та Білопільщині. Енергетики продовжують працювати над відновленням електропостачання, наголошують Сумиобленерго. Якщо ви побачили обірваний провід, в жодному разі не наближайтесь до нього на відстані менше восьми метрів, щоб не наражати себе на небезпеку ураження електричним струмом. Негайно повідомте про пошкодження до кол-центру Сумиобленерго за телефонами нуль вісімсот триста двісті сорок сім або нуль п'ять сорок два шістсот п'ятдесят дев'ять шістсот п'ятдесят дев'ять. Не намагайтесь самостійно відновити електропостачання. Нагадаємо, зараз в Сумській області застосовуються графіки погодинних відключень електроенергії.